Жодне загальноміське свято не обходиться без послуг приватних підприємців. Чимало дрібних і не тільки проблем міста допомагають вирішувати бізнесмени. Малий та середній бізнес має вагоме значення у економічному та соціальному розвитку міста, адже п'ятнадцять відсотків дохідної частини міського бюджету складається саме з його податків. Навіть зовнішній вигляд міста багато в чому залежить від підприємців. На думку міського голови Станіслава Сафронова, все це результат плідної співпраці влади та бізнесу та єдиного бажання покращити життя Дніпродзержинська.
В нашому місті, на нашу радість, працюють півтори тисячі наших малих підприємств. А якщо торкнутися підприємців, то у нас більш ніж сімнадцять тисяч вже офіційно зареєстрованих підприємців. Ви несете за собою такі важливі досягнення, як створення нових робочих місць, як наповнення наше, на, нашого населення, нашого ринку товарами народного споживання, послугами. І це ті всі досягнення, котрі ви несете з собою.
Бізнесмен, безперечно, талановита людина, впевнений очільник міста. В когось це виходить краще, хтось не полишає спроб покращити свій бізнес. Найуспішніші у цій справі були нагороджені дипломами у різних номінаціях, серед яких краща ресторація, кращий бізнес-партнер, кращий благоустрій, кращий бізнес-працівник, кращий платник податків та, звичайно, кращий підприємець.
Хочу вам подякувати за ваш труд, за вашу любов до своєї справи, за такі добрі людські відносини до нашого міста, до нашого суспільства. За це вам велика подяка від мене як міського голови і від нашої всієї місцевої влади.
Для успішного та безперешкодного розвитку підприємництва в місті працює Департамент розвитку підприємництва та Центр муніципальних послуг, в якому бізнесмени можуть швидко отримати усі необхідні документи. Наприкінці заходу міський голова та податкова інспекція привітали бізнесменів, які щойно зареєстрували власну справу.